Послухайте вітання з нагоди Дня Державного прапора України, Дня Незалежності України від Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Шановні жителі Кагарличчини, гості громади, 23 серпня ми відзначаємо День Державного прапора України. Він – наш історичний дух, гордість і слава нації. Під цим символом сьогодні наші воїни захищають рідну землю від окупантів. Повік нехай майорить над нами жовто-блакитний стяг волі і єдності українського народу. Також вітаю вас з Днем Незалежності України. Новини про ворожі обстріли, постійні сигнали повітряної тривоги захмарюють це свято. Проте ми знаємо, що боремося за гідну справу. Кожен на своєму фронті захищає рідну землю. Нас не зламає ніякий ворог, бо наша сила у нашій єдності. Україна самостійна, вільна, неподільна держава і завжди буде такою. Слава Україні! Героям слава!
Оперативний штаб, 24 серпня. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх зі святом, узгодив з керівниками служб деякі позиції. Після оперативного штабу, за поданням керівників установ та організацій, відділів міської ради, керівників військових формувань, правоохоронних органів, Державної служби надзвичайних ситуацій відбулося вручення подяк Кагарлицької міської територіальної громади. Перед цим Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх у залі зі святом. Заступник Кагарлицького міського голови Валентина Циганок розпочала церемонію нагородження з приємної місії.
Відповідно до постанови Верховної Ради України про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України за вагомий внесок особистий у розвиток вітчизняної освіти та науки, плідну навчально-педагогічну діяльність, сумлінну працю і високий професіоналізм нагородити грамотою Верховної Ради України Анкуцу Людмилу Вікторівну, вчителя початкових класів комунального закладу Кагарлицької міської ради Ставівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів.
Так, вітаю, спасибі вам за працю, з святом, тримайте. І є така і відзнака. Відзнака я також покажу, і відзнака. Так, тримайте.
А потім подяки Кагарлицької міської ради та грошові винагороди були вручені.
Подяка Мачульському Миколі Васильовичу, начальнику РАУ добровольчого формування, за активну громадянську позицію та дієвий патріотизм.
Служу українському народу.
Подяка Лихошерсту Володимиру Євгенійовичу, начальнику другої роти добровольчого формування.
Так, ну, передасте. Передавайте.
Передав.
Передавайте.
Бачиш, другий раз піти легше.
Подяка Мацібурі Михайлу Петровичу, старшому караула добровольчого формування.
Вітаю, святом, тримайте, спасибі, спасибі.
Подяка Семенюку.
Служу українському народові.
Подяка Семенюку Олегу Миколайовичу, старшому мобільної групи добровольчого формування.
Так, вітаю, тримаю, служу назад. Спасибі.
Подяка Кучеренку Олександру Миколайовичу, старшому мобільної групи добровольчого формування.
Спасибі.
Служу народу України.
Подяка Ковальову Дмитру Борисовичу, старшому мобільної групи добровольчого формування.
Спасибі. Тримаю.
Служу народу України.
Подяка Сарапину Анатолію Миколайовичу, солдату 3-ї роти добровольчого формування.
Служу народу України.
Подяка Фоміну Олегу Володимировичу, оперативному черговому добровольчого формування.
Вітаю.
Подяка Карпенко Вікторії Володимирівні, оперативному черговому добровольчого формування.
Так, вітаю.
Служу українському народу. Подяка Погребному Василю Володимировичу.
Командир роти охорони.
Дякую. Служу народу України.
Подяка Ткаченку Максиму Миколайовичу, головному сержанту, інструктору відділення рекрутингу та комплектування другого відділу. Подяка Матвієнко Наталії Михайлівні, адміністратору другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування.
Служу народу України.
Так, вітаю. Свято, тримаю.
Подяка Дзененку Володимиру Олександровичу, старшому прапорщику служби цивільного захисту, командиру відділення 19.
Служу українському народу.
Подяка Пархоменку Роману Юрійовичу, старшому прапорщику служби цивільного захисту.
Служу українському народу.
Подяка Івченку Юрію Михайловичу, старшині служби цивільного захисту. Подяка Міщенко Олені Петрівні, майору поліції, слідчому слідчого відділу Обухівського РУП.
Служу українському народу.
Подяка Калініченку Антону Олександровичу, старшому сержанту поліції, поліцейського сектору реагування патрульної поліції, відділення поліції номер 1. Подяка Вовкодав Ірині Олегівні, старшому сержанту поліції, поліцейського сектору реагування патрульної поліції, відділення номер 1. Подяка Лоєвському Сергію Олександровичу, старшому сержанту поліції, поліцейського сектору реагування патрульної поліції.
Служу народу України.
Подяка Свірідченку Вадиму Руслановичу, капралу поліції, поліцейського сектору реагування патрульної поліції відділення номер 1. Капрал?
Служу народу України.
Подяка Широкоступ Олександрі Олександрівні, завідуючій складом фермерського господарства «Широкоступ». Подяка Костенку Вікторії Миколаївні, економісту сільськогосподарського кооперативу «Агробізнес». Подяка Гусєву Миколі Володимировичу, трактористу-машиністу сільськогосподарського виробництва виробничого підрозділу «Кагарлик ПрАТ Агрохорт». Подяка Фещенку Василю Петровичу, монтеру із захисту підземних трубопроводів від корозії 4-го розряду.
Вітаю святом. Спасибі вам за вашу працю. Спасибі, спасибі.
Подяка Калашнику Сергію Анатолійовичу, слюсарю з експлуатації та ремонту газового устаткування третього розряду відділу капітального будівництва Кагарлицького відділення АТ «Київоблгаз». Подяка Кривенку Віктору Миколайовичу, слюсарю з експлуатації та ремонту підземних газопроводів третього розряду групи експлуатації мереж служби експлуатації систем газопостачання.
Тримай. Свято.
Подяка Семененку Василю Івановичу, робітнику з благоустрою адміністрації парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Кагарлицький.
Вітаю, спасибі вам за вашу працю. Свято.
Слава Україні!
Героям слава! Подяка Липовому Євгену Миколайовичу, трактористу адміністрації парку пам'ятки садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Кагарлицький.
Спасибі. Свято. Тримай.
Слава Україні!
Героям слава.
Подяка Макогону Михайлу Віталійовичу, трактористу комунального підприємства Кагарлицької міської ради «Міськрембудсервіс».
Спасибі за працю, тримай свято. Тримай.
Подяка Микитину Віктору Степановичу, робітнику благоустрою комунального підприємства Кагарлицької міської ради «Міськрембудсервіс».
Слава Україні!
Подяка Нестерук Оксані Миколаївні, вихователю комунального закладу дошкільної освіти «Теремок» Кагарлицької міської ради. Подяка Столяр Олені Олексіївні, костюмеру, Кагарлицький центр дитячої та юнацької творчості.
Так, Надя Олексіївна.
Подяка Бабук Валентині Петрівні, секретарю комунального закладу Кагарлицької міської ради, опорний заклад освіти Кагарлицька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Павловича Дашенка.
Спасибо вам за вашу працю, свято.
Вже ліцей
Подяка.
Що що?
номер 2. Ліцей номер 2 треба казати.
Ні, підожди.
Почекайте, почекайте.
Зареєструють тоді це.
Не всі зареєстровані. Подяка Осадчій Яні Анатоліївні, кухарю комунального закладу дошкільної освіти «Теремок» Кагарлицької міської ради.
Спасибо. Все, спасибо.
Подяка Кучі Тетяні Васильівні, кухарю комунального закладу дошкільної освіти «Теремок».
Слава Україні! Подяка Погребній Ганні Петрівні, підсобному працівнику комунального закладу дошкільної освіти «Теремок». Подяка Дубовій Оксані Миколаївні, заступнику директора з господарської роботи комунального закладу Кагарлицької міської ради, опорний загальноосвітній навчальний заклад Кагарлицька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3.
Ліцей номер 3.
Так, Дар'я Олексіївна. Ну, передавайте.
Подяка Пасічник Тетяні Миколаївні, головному спеціалісту бухгалтерського обліку та господарського забезпечення управління фінансів Кагарлицької міської ради за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у соціально-економічний розвиток Кагарлицької міської територіальної громади, активну життєву позицію з нагоди 50-річчя від дня народження та Дня Незалежності України.
Так, це маленький.
Зі святом!
Представники когорти нагороджених віднесли корзини квітів до пам'ятників Тарасу Григоровичу Шевченку, меморіалу слави в Кагарлицькому парку та пам'ятнику Героям Небесної Сотні. В кінці присутні подивилися відеокліп, у якому учасники ансамблю «Зорецвіт» виконали патріотичну пісню.